Знаєте, буває так, що найменші, найнепримітніші предмети можуть розповісти нам найдивовижніші історії. Вони десятиліттями лежать десь у шухляді, забуті, аж поки одного дня не трапляється нагода, і вони раптом оживають, несучи в собі відлуння цілої епохи. Ось саме таку історію ми сьогодні й розкриємо.
А почалося все зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцятому році. Уявіть собі, звичайне українське село Шебутинці. Родина розбирає речі, що лишилися від дідуся. І от серед старих фотографій, документів і якихось дрібничок вони знаходять ось це – важкий металевий штамп.
Здавалося б, ну що тут такого? Просто шматок металу вагою сто одинадцять грамів. Але ж ні. Яка історія замкнена всередині? Хто тримав його в руках? Свідком яких подій він став? І як він узагалі опинився у дідусевій шухляді?
Отже, будь-яка така знахідка – це, по суті, загадка. А ключ до розгадки, як правило, на видноті. Тож почнімо наше маленьке розслідування і подивимося, що нам може розповісти сам штамп.
І ось вона, перша зачіпка. Те, що одразу кидається в очі, це ім'я, викарбуване елегантним шрифтом – А. Де Лерче. Чудово! Це наша відправна точка. Тепер ми знаємо ім'я власника.
Добре, ім'я є. Що далі? А далі географія. Написи «Бессарабія Хотін» та «Чебутинець» не залишають сумнівів. Це Хотинський повіт Бессарабії, а конкретніше село Шебутинці. Саме те село, де знайшли штамп. Усе сходиться. Так-так, складаємо все докупи – ім'я, місце, і картина починає промальовуватися. Ага, Де Лерхе – це не просто хтось. У ті часи мати особистий штамп, прив'язаний до конкретного маєтку, міг лише його власник – поміщик, а отже, одна з найвпливовіших фігур у регіоні.
І щоб просто зрозуміти масштаб його впливу, погляньмо на цифри. Альвіну Лерхе належало дві тисячі сто двадцять сім десятин землі. Тільки вдумайтеся, це ж просто колосальна територія, яка охоплювала цілі села.
Але земля – це одне. А от скільки вона коштувала? За оцінками тисяча вісімсот дев'яностого року вартість цих володінь сягала п'ятсот тисяч рублів сріблом. Це були шалені гроші, які робили Лерхе неймовірно багатою та впливовою людиною.
Отже, ми маємо заможного впливового поміщика. Але хто він такий, цей Альвін Лерхе? І як дворянин із Санкт-Петербурга опинився аж у Бессарабії?
Ну, його біографія, на перший погляд, досить типова для дворянина тієї епохи. Народився у столиці, зробив блискучу військову кар'єру, але є цікавий поворот. Він досить рано йде у відставку, нібито через хворобу, і обирає зовсім інший шлях. Стає громадським діячем і повністю зосереджується на управлінні маєтком, який успадкував від матері.
Здавалося б, у людини є все, про що можна мріяти – статус, багатство, повага. Але, як це часто буває, його турбувало майбутнє. Він хотів не просто багатства, а чогось, що переживе його самого. Він прагнув створити спадщину, яка б не розчинилася в часі.
І заради цієї мети він іде на, без перебільшення, надзвичайний крок. Він вирішує заручитися підтримкою найвищої влади в імперії, щоб закріпити свою спадщину буквально на віки.
Він домагається для свого маєтку особливого статусу – заповідний. Що ж це таке? Якщо просто, то це був такий собі юридичний суперклей для власності. За особистим указом царя такий маєток ставав неподільним. Його не можна було ані продати, ані закласти, ані розділити між нащадками, він мав передаватися у спадок цілісним. І так назавжди.
І що найцікавіше, в указі було чітко прописано, для кого це все. Не для абстрактного роду Лерхе, а конкретно для його єдиної доньки Лаври та її нащадків. Це був дуже особистий крок, щоб гарантувати майбутнє своєї дитини.
А ось і він, той самий документ. І внизу, дивіться, підпис Олександр. Власноручний підпис імператора Олександра Третього. Уявіть собі, це була найвища, абсолютна гарантія, яку тільки можна було отримати в тій імперії. Здавалося, все, спадщина Лерхи тепер захищена на віки вічні.
Але історія, як то кажуть, має почуття гумору. Як же так вийшло, що спадщина, закріплена царським словом, врешті-решт перетворилася на звичайну знахідку у старій шухляді?
Подивіться, це ніби два символи його спадщини. З одного боку – папір. Крихкий, офіційний, з печатками та підписами, що мав гарантувати вічність. А з іншого – метал, важкий, міцний, абсолютно реальний предмет, який він щодня тримав у руках. Історія не стоїть на місці. Імперія, на яку він так покладався, просто розсипалася. Революції, війни і всі ті укази, всі ті найвищі гарантії, скріплені підписом царя, в один момент перетворилися на звичайний папір, що не мав жодної сили.
Але штамп, штамп залишився. Цей шматочок латуні пережив усе. І в цьому є якась дивовижна іронія, правда? Не царський указ, а саме цей простий утилітарний предмет став тим самим вічним слідом в історії, про який так мріяв його власник. Він не зберіг багатства, але зберіг пам'ять.
І от коли дивишся на цю історію, мимоволі замислюєшся, а скільки ще таких мовчазних свідків лежить у наших старих шафах і скриньках? Які забуті долі, мрії та цілі епохи ховаються у звичайних, на перший погляд, речах, які просто чекають, щоб їхню історію нарешті хтось розповів.